У Чернівцях продовжують підтримувати переселенців. Так, в рамках проєкту «Інтеграція та самореалізація переселенців в життя» чернівецькі волонтери організували для дорослих майстер-клас з малювання кавою, а для їхніх дітей – розважальну програму з аніматорами. Наша знімальна група також завітала на захід і готова поділитися подробицями.
Повномасштабне вторгнення Росії в Україну змусило понад шість з половиною мільйонів українців рятуватися від жахів війни в інших куточках України та стати внутрішньо переміщеними особами. Та задля того, аби допомогти переселенцям інтегруватися та самореалізуватися в Чернівецькій області, громадська організація «Чернівецьке об'єднання «Захист» організувала ряд заходів.
Даний захід відбувається взагалі в рамках нашого такого великого проєкту інтеграції та самореалізації В П О в життя громад. Ми реалізовуємо даний проєкт в п'яти громадах і зараз реалізовуємо вже адаптаційний такий етап. Це в нас виходить такі відпочинкові заходи. Ми вже провели екскурсію Чернівцями для учасників нашого проєкту, а зараз ми реалізовуємо, так би мовити, останній захід в рамках адаптаційного такого формату. Це відпочинкові заходи, майстер-класи, де ми допомагаємо нашим учасникам підвищити їхній психоемоційний стан, тобто його покращити, ну і зменшити певну таку тривожність.
Для учасників дорослого віку організація влаштувала майстер-класи з малювання кавою, а для дітей – розважальну програму з аніматорами та подарунки у вигляді смаколиків та іграшок.
У мене таке в житті перший раз.
Одразу проробляємо нашу картину мазками, тобто ми прям наносимо кавову суміш як фарбу. Цим самим потім, коли у нас просохне цей слой, ми нанесемо ще один, і він у нас буде темніший.
Зокрема, малювання є одним із видів арт-терапії. Для більшості відвідувачів заходу такий досвід був першим, адже в якості фарби використовували каву, та це не завадило учасникам створити художні шедеври.
Взагалі я малюю, перемальовую картини дитині на в школу. <laughs> І все.
Наша знімальна група теж долучилася до майстер-класу. Роман Олійник, Ярослава Боячук, чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.